Пане Віталію, чи в Нацгвардії сприймають сьогоднішнє свято як в тому числі своє? Чи відзначаєте, чи ні? Бо День Збройних сил формально, ви в Нацгвардії.
Я вважаю, що немає ніякої різниці. Ми входимо в склад Сил оборони України, і мої побратими одне одного вітають з Днем Збройних сил. Тим більше, що починаючи з 2014 року разом з підрозділом Збройних сил України ми разом боронимо рідну землю від загарбників пліч-о-пліч в одному окопі. Тому так, я можу вважати, що це теж це загальноукраїнське свято. І, відповідно, ми теж своїх колег з інших відомств Збройних сил, ми теж їх вітаємо.
Тобто сьогодні можемо вітати і Нацгвардію, і прикордонників, і всі наші сили оборони в цілому. Тобто це не лише свято Збройних сил, а воно сьогодні, в сьогоднішніх умовах, принаймні, свято всіх сил оборони нашої країни.
Так, безумовно, безумовно.
Пане Віталію, прийміть в такому разі і наші вітання. І цікаво, якими словами, якими побажаннями саме військові вітають один одного.
Ну, насамперед, є такі, знаєте, є такі трошки військового юмору, це таке, щоб кулі минали, щоб ніколи там автомат не клинув, і все таке. Ну, типу, це наше, але насамперед ми хочемо, якщо ми одне одного вітаємо і тому подібне. І, ну, інші словами, я в ефірі не буду їх озвучувати, але тому що армійський юмор, він завжди трошки залишається. Що хочу побажати? Хочу побажати, щоб наша армія, вона завжди стала таки сильнішою, бо тому що безпека держави – це складова частина сильної країни. Тому без сильної армії не може бути сильної країни.
Пане Віталію, пане Олександре, до вас обох запитання приблизно одного змісту. От в День Збройних сил України, яку б ви найсильнішу сторону Збройних сил України відзначили? І все ж таки, оскільки ми не лише про свято, але й аналізуємо, що можна змінити, що можна покращити, от що б ви хотіли змінити? На ваш погляд, які зміни потрібні? Пане Віталію, потім пане Олександре.
Ну, одна з найсильніших сторін всіх сил оборони України, на мою думку, це адаптивність до нових технологій і не давати противнику оговтуватись. Тобто ми показали всьому світу, що таке можуть робити FPV-дрони, які можуть за декілька тисяч гривень знищувати техніку в мільйони рублів. Це в першу чергу. Тобто Збройні сили України і всі Захисники нашої держави, як то кажуть, вибачте, з гімна і палок ми можемо ліпити такі дивовижні речі, що весь світ потім зараз дивиться і кажуть, як вони це все роблять. Це все одна складова генетичного коду українця та захисника. Це одна з найсильніших сторін. І не впадати у відчай, бо тому що як би не було би важко, як би не була би темна ніч, рано чи пізно приходить світанок. Тому з цією вірою ми робимо свою роботу.
Пане Віталію, я розумію, що тут тема якоїсь критики присутня, але все ж таки, що б ви хотіли змінити?
Ну, знаєте, ми, починаючи з 91-го року, завжди критикували таке розуміння, як нафталін Радянський Союз. Незважаючи на 10 років війни, все-таки він ще все присутній, бо тому що одна з найбільших проблем, з якими я особисто теж стикнувся, що була така в мене думка, що навіть молоді офіцери, вони зможуть щось внести. Насправді так воно почало відбуватися, частично воно так і є. Молоді офіцери вносять свої корективи, але є і інша темна сторона, про яку не потрібно мовчати і потрібно так само говорити. Бо тому що якщо офіцери радянського штампу, які так відверто вірили, думали і знали, що от, ну, любили, скажімо так, його, виховували молодих офіцерів, то, знаєте, це буде такий мікс тестостерону та нафталіну, який теж не приводить до нічого хорошого. Людина повинна зрозуміти, що захисником це має бути насамперед великою честю, бо тому що для нас немає нічого важливішого, чим безпека наших родин та наших сімей, а вони можуть бути лише під українським прапором, лише на території України. Тому, я кажу, адаптивність змінювати і дійсно на практиці втілювати інновації інших країн світу і робити все, починаючи від командира відділення, закінчуючи командиром бригади, щоб військовослужбовці хотіли бути професійними військовими.
Пане Віталію, з нами на зв'язку народний депутат України Олександр Федієнко, представник, власне, профільного комітету з питань нацбезпеки і оборони. Пане Олександре, отже, ваша думка, яка найсильніша сторона Збройних сил України і, власне, які зміни можуть бути, які зміни потрібні? Я думаю, ви на комітеті це теж аналізуєте, обговорюєте і щось готуєте.
Я це аналізую, обговорюю не тільки на комітеті, я коли їжджу до хлопців на фронт. Дивіться, я хочу сказати, що наша армія, Збройні сили України, інші військове формування взагалі змінили філософію ведення війни в всьому світі. Тепер всі переписують методички, бо ті інновації, ті сучасні методи технологічного ведення війни, які хлопці, дівчата інноваційно вже привели в армію, і воно там виконує відповідні бойові завдання, ніколи раніше не було. Ну, дійсно, всі звикли працювати якоюсь класичною зброєю, За класичними статутами 61-го року, які, до речі, я теж свого часу вивчав, але зараз це все потрібно змінити. Я особисто, наприклад, докладаю багато зусиль, щоб максимально це змінити, щоб максимально брати ефективні речі, ведення бою, сучасного ведення бою, технологічного ведення бою, які є у тих самих хлопців, які вже пройшли цю історію, адаптувати її в навчальні процеси і вже таким чином змінювати ту відповідну екосистему відповідних офіцерів, які прийдуть керувати, щоб вони не керували, знаєте, як в статуті спочатку повинна була артилерія, що там потім авіація, а потім тільки піхота. У нас немає ні артилерії, блядь, ні авіації, да, у нас там є якісь інші технологічні речі, і це потрібно розуміти, це потрібно змінити.
Панове,
Зі свого боку хочу побажати все ж таки, щоб офіцери в першу чергу пам'ятали, що солдат – це саме головний на полі бою, і його треба берегти. Тобто, окей, техніка – це одна історія, а солдатів треба берегти.
це найважливіше. Друзі, і я хотів би відзначити мовою цифр, так, наскільки висока довіра до Збройних сил України у нашому суспільстві. Отже, серед державних і суспільних інститутів найчастіше довіра висловлюється до Збройних сил України. Їм довіряють 91,5% опитаних. Про це свідчать вересневі дані опитування центру Разумкова. Також, за даними соціологів, 83% респондентів довіряють Державній службі з надзвичайних ситуацій, 80% волонтерським організаціям, які вчора відзначали свій день, до речі, 79,5% добровольчим загонам і 74% Національній гвардії. Такі ось параметри і така статистика. Ну, а я хотів би у наших гостей запитати ось ці цифри надзвичайно високої довіри. Пане Віталію, пане Олександре, чи означає це, що військових і військовослужбовців, ветеранів в наступних скликаннях нашої політики, Верховної Ради, інших органів державної влади має бути більше? Чи потрібно врегульовувати, можливо, це так, створювати квоти для цього? Що ви про це думаєте? Чи, можливо, навпаки, військовим краще залишатися у війську і розвиватися там далі професійно? Пане Віталію, пане Олександре.
Дам спочатку слово пану Олександру.
Добре. Пане Олександре, давайте.
Дякую, пане Віталію. Дивіться, це ж можна емоційно до цього складу підходити, да? Можна все ж таки професійно. Я жодним чином, звісно, нічого не маю проти того, щоб майбутній парламент, залюбки, до речі, тільки був мілітаризований або максимально перевантажений хлопцями і дівчатами, які дотичні були до Збройних сил України. Це нормально. Але все ж таки я вже враховуючи свій досвід, можу сказати, що елементам парламентаризму треба і бюрократії треба все ж таки трошки вчитися. Бо коли я прийшов, знаєте, в парламент достатньо такий стерильний, називаємо це так, хоча й маючи там відповідний досвід не політичний, да, я ніколи не був в політиці, перший раз в політиці, вже зараз я розумію, що все ж таки Деяким речам треба все ж таки перевчитися для того, щоб бути ефективним політиком. Бо одне діло, коли ти ефективний воїн на полі бою, і зовсім інше, коли ти політик, який просуває ті або інші законодавчі зміни, працює з громадянами, працює з тими ж там напрямками, або там військовими, або інші, з тими хлопцями, дівчатами, як у мене, да? І це зовсім інша вже історія. Це не так, як на війні, там наказ віддав, або наказ не виконав, або ще щось, або технологічно може щось запровадити. Тут у тебе буде стільки запобіжників всього, <coughs> що навіть інколи не знаєш, де простіше, там чи тут. Тому я, звісно, вітаю, це по-перше, так, але все ж таки, ну, не знаю, я навіть про себе не можу сказати, що я не знаю, хочу йти далі чи не хочу, до речі.
Пане Віталію, ви для себе прийняли рішення от у випадку, якщо війна якимось чином буде завершена, так, багато розмов про це, ми це розуміємо об'єктивно, так, багато дискусій з цього приводу триває. Ви будете далі лишатися у війську чи все ж таки будете пробувати себе в інших сферах життя?
Ну, дивіться, я у війську, починаючи після Революції Гідності, і вже 11 рік, як 11 років життя я віддав зараз захисту нашої країни. Перед тим, що думати, що буде потім, з самого початку потрібно закінчити те, що відбувається в нас зараз на Сході, і те, щоб у нас не було цієї думки, що ось зараз прилетить якась ракета чи ще щось. Тобто ми повинні всі зробити все, що від нас залежить, для того, щоб зробити безпечне майбутнє для наших сімей. Це в першу чергу. І те, що я особисто своїм побратимам думаю. Якщо ми будемо, знаєте, ділити шкіру невбитого медведя, поки в нас ще ворог на нашій території робить все, що йому заманеться, ну, це ні до чого не приведе, ні до чого хорошого. Що стосується з приводу військових в політиці і взагалі в парламенті. Дивіться, мені дуже сильно симпатизує та практика, наприклад, яка там відбувається в Сполучених Штатах Америки та в самому Ізраїлі. Насправді служба в армії і взагалі люди, які максимально віддали для своєї держави, воювали і захищали, то вони розуміють ціну питання, що буде відбуватися при тих чи інших наслідків. Особливо ми бачимо, що, на жаль, 2014 року дуже бурхливі часи настали, які би не вони там не були там з високими та низькими там падіннями, маю на увазі там затишами, перемир'ями і тому подібне, але воно все рівно призвело до того, що в нас зараз повномасштабна війна, яка, по суті, вона почалася з 2014 року, не з 2022 року. Це просто було вже більш великих обертів. Парламент має складатися, безумовно, з тих людей, які захищали і віддали найбільше для цієї країни. Це по-перше. По-друге, друге питання теж погоджуюсь з паном Олександром, що якщо ти військовий, ти теж маєш розбиратися в всіх механізмах і до тих чи інших прийнятих рішень, які можуть бути так само і наслідки, так само, як і у війську. Якщо офіцер планує якусь операцію, він повинен враховувати всі А, Б, С і Д, щоб розуміти і перестраховуватись на всі інші випадки, якщо щось може піти не так. Те ж саме, якщо ти приймаєш якийсь законопроект, ти повинен всі продумати, прочитати повністю всі до кожної коми, до кожної крапки, все, що буде відбуватися, які можуть бути наслідки в майбутньому. Тому доповнення технократів і, скажімо так, і патріотично налаштованих людей, воно дійсно дасть можливість у майбутньому максимально убезпечити неповторення російського вторгнення. Бо тому що зараз поки що війна триває, немає ніякого перемир'я, немає нічого, що зараз може свідчити того, що наближається зараз вже кінець. Кінець настане тільки тоді, коли ворог перестане стріляти, перестане бити. Це всі українці, весь український народ повинен це зрозуміти.
Панове, давайте до теми, ну, власне, до реакції західних партнерів на події у нас, до чого вони нас закликають. Власне, закликають до складних рішень щодо подальшої мобілізації громадян. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, це необхідність. І водночас посадовець пообіцяв, що союзники нададуть все необхідне, щоб українські військові могли захищати державу. Давайте почуємо слова Блінкена.
And then finally,
І, нарешті, мобілізація.
This is critical because even with the money,
Це критично, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на передовій повинні бути люди, щоб протистояти російській агресії.
on the Russian aggression, Ukraine has hard decisions to make about further mobilization, but they're necessary.
Україна має ухвалити важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення. Однак у нас є зобов'язання для кожної людини, кожного солдата, якого мобілізує Україна, ми зобов'язуємось забезпечити підготовку та обладнання, необхідні для ефективного захисту країни.
We have a commitment, though, for every person, soldier Ukraine mobilizes, we're committed to making sure training and
Так, ну і я згадаю, що західні видання перед тим теж активно про це писали. Багато, не буду повторювати весь перелік, там і Reuters, і Associated Press, всі посилалися на адміністрацію Байдена, що треба знижувати мобілізаційний вік. Натомість радник президента України Дмитро Литвин запевняє, ніхто не готує ніяку мобілізацію 18-річних. Про це він написав у соцмережі X у відповідь на допис про доцільність виїзду хлопців 15-17 років за кордон. І додам, що днями Верховна Рада в першому читанні схвалила законопроект, за яким юнаки в разі досягнення 17-річного віку автоматично ставатимуть на військовий облік. Їм треба буде проходити ідентифікацію в застосунку «Резерв Плюс», після чого програма генеруватиме військово-облікові документи. Ну і також з подібною заявою вчора, я помітив, виступив генерал і колишній командувач, посадовець НАТО Бен Ходжес. Так, він теж сказав, що треба знижувати цей мобілізаційний поріг. Отже, як ви до цієї ідеї ставитеся, пане Олександре і пане Віталію?
Так, дивіться, ну, можливо, буду трохи категоричним, але все ж таки наші партнери, окрім занепокоєності, там якісь співчуття, ну, я принаймні, як людина, яка дотична до оборонних питань, не бачу іншої підтримки. Навіть ту зброю, яку вони обіцяли 2 роки тому, вони дали там максимум відсотків до 30, це в кращому випадку. У нас є достатньо зараз резервних відповідних бригад, але виганяти їх просто тупо на поле бою без відповідного озброєння, ну це ж, розумієте, да, квиток в один кінець. Тому 100% ніхто не буде виганяти наших хлопців і дівчат, там, захисників та захисниць просто тупо на поле бою без відповідної тої зброї, яку вони, до речі, обіцяли, а так і не надали. Тому перед тим, як нас закликати до зменшення мобілізаційного віку, цього законопроекту немає, хочу заспокоїти, навіть немає таких відповідних роздумів. Треба спочатку дати те, що пообіцяли, да, якщо вони дійсно справжні партнери, а не просто спалювати нашу націю під жерновами російських там агресорів. І це дуже важливе питання, суспільство це повинно розуміти, бо одне діло, коли партнери кажуть, ми партнери, ми партнери, ми вас будемо підтримувати, а по факту ми можемо надіятися суто на власні сили, на власні оборонно-промислові комплекси, на власні інноваційні технологічні питання і так далі. Щодо навчання, я маю вже великі сумніви, що вони взагалі можуть чомусь навчити, розумієте. Можливо, колись там на початку в питаннях автоматизації, цифровізації, ну, які ще були там питання, але зараз, повірте, що наші полігони відкриті, я думаю, будуть для всіх армій світу, країн НАТО, звісно, яким треба буде перевчитись для того, щоб у майбутньому захистити себе від російської агресії.
Пане Віталію, ну от мені здається, ви якраз приклад того мобілізації саме в ранньому, в молодому віці. От нагадайте, в якому віці ви приєдналися, власне, до Сил оборони?
24 роки.
24 роки. Ну, на рік раніше, ніж зараз. Та як ви вважаєте, от з 18, я знаю, от Кудряшов Радіон з 3-ї штурмової якось включався до нас в ефір, і він казав, що він з 14 року, в 14-му році йому було чи 18, чи 19 років, він долучився до Азову, ну і, власне, вже почав свою роботу в силах оборони і на оборону нашої держави. Як ви ставитесь до цієї теми? Чи варто от саме таким прикладом іти?
Ну, дивіться, долучатися з 18 років – це справа індивідуально кожного. І якщо на моєму прикладі, то я в 24 роки приїхав і добровольцем вступив в лави на захист нашої батьківщини. Це було моє особисте рішення, воно було звиважене, і я розумів, куди я йду і за що я йду. Ми бачимо зараз історію з бусифікацією, що вона призводить, і то, що зараз відбувається, наприклад, по тій якості особового складу. Я більше буду відхилятися практиком.
Буду більше практиком і дивитися на те, що в нас відбувається, що в нас є на руках, скажімо так. Погоджуюся з паном Олександром, якщо говорити про формування тих чи інших бригад, потрібно дивитися на те, що скільки вже озброєння ти можеш їм надати, для того, щоб забезпечити максимально якісну підготовку їхню і спрограмувати те чи інше боєзлагодження. Що стосується з приводу, скажімо так, навчань за кордоном, безумовно, вони повинні відбуватися за кордоном. Вони повинні, бо тому що їхня матеріальна база, вона нам дозволяє велику кількість особового складу долучати, але погоджуюся з тим, що партнери нас навчити нічого не можуть, тому що ми їх ще можемо навчити, бо тому що класична тактика ведення війни, вона змінилася. В них вона залишилася до часів закінчення, скажімо так, холодної війни, що спочатку немає ні ребів, немає ні аеророзвідки, немає ні нічого, і все в них окей. А коли наші, на жаль, повертаються сюди і, ну, приходиться витрачати ще інше, трошки, ну, більше часу для того, щоб їм сказати: окей, то, що ви там навчилися, це все окей, то, що ви побачили, як натовська армія працює, чим годують і тому подібне, як там все красиво, це дуже добре, але давайте вже вникати в реальність, поле бою, яке в нас тут є по факту, воно зовсім інше, воно працює по-інакшому. Тому просто банально, на мою думку, можна би було використовувати полігони західних партнерів, але які би викладали наші інструктора і би показували, що нам потрібно. І заодно ми могли би просто-напросто тим самим обміном досвіду передавати досвід тим країнам, які ще можуть стикнутися з російською навалою. Бо тому що від цього ніхто не захищений і будь-які. Тим більше, що вчора у нас було 30 років Будапештського меморандуму, показала, що це просто тільки грамота, і вона нічого не підтверджує, немає ніяких запобіжників, немає нічого іншого, що може сказати, якщо ти щось порушуєш, от будуть такі-такі наслідки.
Так.
Ну так, всі, знаєте, глибоко занепокоєні люди і тому подібне, ну, воно по факту не призводить ні до чого іншого, крім до загибелі українського народу.
На жаль.
І основне питання, 18 років, безумовно, скажімо так, якщо військовослужбовці молодого віку там після 20, вони будуть сильнішими, витривалішими і розумнішими, ніж ті люди, які після 40. Бо тому що давайте дивитися, то, що в мене розвідник 22-24 роки може зробити, то піхотинець в 40 років він навіть фізично не зможе пройти ту чи іншу відстань. А зараз така ситуація, щоб виходити з рубежів до наших передових позицій, деколи починається від 4 до 8 кілометрів в одну сторону. А потім ще треба дуже швидко вийти, це просто треба пробігти. Бувають люди, що просто-напросто вони можуть видихатися чисто фізично. Тому чим молодше скажімо так, військовослужбовець, тим він ефективніший, тим він швидше він сприймає військову науку і тим він більше може себе проявити на полі бою. Зі сторони держави я би хотів більше, щоб розвивалася система ветеранського руху, бо тому що, наприклад, ну, як брати там 14 рік і порівняно зараз з 24-м, то якщо раніше ми коли їхали колонами на схід, то люди зупинялися, супроводжали і тому подібне, то зараз таке, ну, не, воно зараз йде на спад. Тобто ми привикаємо, що війна десь там. Ну, бомблять Київ, ну, бомблять Львів, бомблять Тернопіль, будь-що. Ну, але це ж, ну, вже ж не стріляють, автомати ми не чуємо і тому подібне. Тому розвивати ветеранський рух, ветеранську культуру, саме ветеранську культуру, це призведе до того, що, ну, воїни будуть більше відчувати, що вони потрібні. І потрібно розвивати так, щоб майбутні військовослужбовці, професійні контрактники, це було престижно. Тобто ти служиш, ти захищаєш, ти віддаєш все, що в тебе найцінніше, а це може бути час, проведений з сім'ями, і найцінніше, що ти можеш втратити, це здоров'я та життя, то щоб була максимальна компенсація. Тому тоді буде дуже сильна і захищена країна.
Пане Олександре, останнє запитання до вас. От Кабінет міністрів затвердив порядок проведення початкової загальновійськової підготовки, яка відбуватиметься в закладах середньої освіти у усіх форм власності. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Каже, підготовка реалізовуватиметься шляхом викладання навчального предмету захист України. Як ви думаєте, яким буде ефект від цього?
Ну, по-перше, якщо ми кажемо про БЗВП, базову загальну військову підготовку, то дивіться, теж та історія, про яку ми забули за часів радянських. Не хочу до цього повертатися, звісно, але це ж сама історія в тому ж самому Ізраїлі. Тобто це юнаки і дівчата, дівчата добровільно, за власною згодою, будуть мати первинні, хочу це підкреслити, бо інколи, коли я читаю лекції з БЗВП, там не розуміють, чи відрізняється БЗВП від БЗВС, базової військової служби, мати первинні навички поводження зі зброєю, мати первинні навички розуміння, що таке РЕБ, що таке БПЛА. Ну, от ми кажемо не про професійних військових, да, а тобто це коли ця людина буде мати потім бажання або досягне відповідного мобілізаційного віку, буде мобілізована або піде за контрактом до Збройних сил України чи всього формувань, не потрібно буде витрачати ще якийсь час для того, щоб проводити їй там відповідні первинні навички, розуміння, що таке зброя, як вона стріляє, як вона снаряджається, там і так далі. Да? Тобто мова йде про це, звісно, я думаю, там це буде, але мова йде про те, щоб зменшити той час, Коли буде відповідно вже відповідна професійна служба. Це по-перше. А по-друге, ми ж розуміємо, що війна, як каже шановний військовий, не закінчилась і невідомо, коли вона закінчиться, як вона закінчиться. Ніхто цього не знає, друзі, ми треба це розуміти. І так, сьогодні бомблять, завтра можуть бути стрілецькі якісь бії десь, і кожен громадянин України, який пройшов БЗВП, принаймні міг розуміти, що таке зброя, як захистити себе, своє оточення і свою країну.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Федієнко, народний депутат України, слуга народу, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був із нами на зв'язку. Маємо відпускати пана Олександра. Пане Віталію, і хочу, щоб ви теж прокоментували цю тему, але перед тим давайте почуємо безпосередньо цитату, власне, представника уряду у Верховній Раді Тараса Мельничука, який говорить про розвиток ось цієї культури і, власне, напрямку початкової загальної підготовки.
Порядком передбачено, що початкову підготовку проходять громадяни України незалежно від статі, які здобувають профільну середню освіту в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, спеціалізованої, фахової передвищої освіти усіх форм власності, що мають ліцензію на провадження освітньої діяльності на відповідному рівні повної загальної середньої освіти.
Ось так. Пане Віталію, як ви вважаєте, наскільки важливою є ця підготовка, наскільки вона є корисною, власне, в умовах війни і в умовах майбутнього долучення до Збройних сил України, потенційного долучення до Збройних сил України саме юнаків? Або це треба, можливо, і на жінок поширити? Що ви думаєте?
Я вам скажу так, воно працює, бо тому що кожен раз, коли була ДПЮ, тоді була на той момент допризовна підготовка юнаків в школі. Коли я ще ходив в школу, там 7-8 клас, я дивився на своїх там старших однокласників, які займалися ДПЮ, і я теж, ну, будучи тоді юнаком, я теж казав: о, круто, я теж хочу так бути. А потім вже спілкуватися з ними, коли... Ну, це все залежить так само індивідуально від того, хто її проводить, яка система. Я коротко можу прокоментувати, як воно було, наприклад, на Тернопільщині у нас, то це було, ну, в нас, по-перше, був ветеран, який був вчителем, і він викладав саме це все. Ну, це було дуже цікаво, і хлопці і дівчата, вони залюбки долучалися, його клас завжди був повний, тому що він міг навчити дисципліни і всім базовим навичкам, які він на той момент знав, він їх передавав. Тобто, і це для мене, ну, особисто для мене це було позитивне рішення, бо тому що, як вже говорилося, що невідомо, що буде завтра, як і яке воно буде. Тому треба показувати в школам і все інше, що є, знаєте, така професія захисник України.
Так.
Щоб, ну, і потім вони хай самі собі вибирають.
І це правда.
Зі мною воно, в принципі, спрацювало. Я побачив, що таке ДПЮ, воно мені сподобалось. І от бачите, вже 11 років в армії.